Воно наче виглядає як маленька подія, але вона за собою перетягнула таку величезну кількість речей. Вона навіть, ну, коли ти подаєш борщ до списку ЮНЕСКО, ти заявляєш про свою якусь таку кулінарну суб'єктність, грубо кажучи, що в тебе є якась кухня, в тебе є якась гастрономія. І тепер будь-хто, хто буде відкривати якісь ресторани, заклади, будь-що-небудь буде робити з їжею або з продуктами, вже може апелювати, що у нас наш борщ – частина світу. І виходить, що це наша головна страва. Виходить, що і вся наша гастрономія також є, ну, можна допустити, що вона частиною світу. І тому це тепер з цим треба працювати правильно, там, піарно використовувати, про це все говорити, говорити, говорити.
Сила, сила.
І воно все, люди будуть в це вірити. Тепер ти раніше не міг говорити, бо ти казав, ну це наша страва, ну ясно, ясно, ваша, там, ну хорошо. А тут кажеш, це спадок, яка у вас страва? У вас страва є спадок ЮНЕСКО? Ні-ні-ні, нема. Ну а у нас є, всі такі, вау. Ну і воно прям у людей змінює відношення до цієї страви.